Ми сьогодні закінчуємо загальну частину цивільного права, але буде і друга частина. Цивільне право, воно поділяється на дві частини: це загальна частина і особлива частина. Особлива частина. І з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми починаємо другу частину цивільного права, особливу частину. І ми привітаємо всіх, хто хоче доторкнутися до цивільного права. Є два шляху, можливо почати з, з, з загальної частини, але можливо і, я кажу не українською, я кажу латиною, можливо і ось почати з індукції. Індукція – це від особливої, особливої частини до загальної, а дедукція – це від загальної частини до особливої. І ми вітаємо всіх, хто хоче почати навчати цивільне право з особливої частини. Це початок другого вересня, є в посиланнях є, є ссылка, по якій ви можете записатися на цей курс. Ми дуже, нам дуже цікаво, щоб це були не тільки українці, ну, тобто люди, які живуть в Україні, але і росіяни, росіяни, українці, росіяни, росіяни, не українці, які живуть в Росії, щоб вони почали навчати іншу мову. І це така можливість, така двойна, друга двойна можливість. Ви можете навчати і мову, і цивільне право. І ми привітаємо вас до цього.